Коли Америка приймає легальних іммігрантів, вона робить відсів, відбір і приймає людей, які будуть просувати економічний розвиток цієї країни, тобто ми легально збираємо найкраще, що є на планеті, у цьому сенс будь-якої імміграції. Нелегальна імміграція – це ті невдахи, ті лузери, ті фермери, там, де в Латинській Америці відбувається індустріалізація, люди втрачають роботу на фермах, і ті, хто не пристосувався в своїх містах і не можуть нічого зробити зі своїм життям, вони втікають сюди, до Сполучених Штатів. З них утікали, по-перше, демографічно близько вісімдесят відсотків молодих чоловіків, це сама по собі величезна проблема, великий відсоток неодружених молодих чоловіків у будь-якій країні – це проблема. Крім того, з них добра половина безграмотні у своїй країні, у своїй мові, тобто тікає нижня частина суспільства, яка існує в будь-якому суспільстві. І тепер це населення так чи інакше отримає громадянство в нашій країні, це питання часу.